В одному із супермаркетів "Наш край" чоловік поцупив скриньку для Збройних сил України. Деталі у сюжеті. Допомагати коштами для тих, хто ціною власного життя виборює нашу незалежність, це справа гідних та добрих людей. Однак серед них трапляються ті, хто хоче незаконно збагатити власний бюджет. Відтак, 8 серпня близько пів дванадцятої дня до супермаркету "Наш край", що розташований неподалік від пожежної частини, зайшов чоловік, який, нічого не купивши, запримітив скриньку із коштами та наблизився до неї. Чоловік, побачивши інших покупців, спершу зупинився і зробив вигляд, що ознайомлюється із асортиментом товару. Однак, як тільки покупці розійшлися, тут же схопив скриньку із надписом для ЗСУ і чкурнув до виходу. На щастя, завдяки камерам відеоспостереження поліція максимально оперативно встановила зловмисника і затримала його. Скільки коштів було у самій скриньці, чоловік не сказав. Тепер йому можуть інкримінувати статтю 185 Кримінального кодексу України. Триває слідство. Ми закликаємо продавців та власників магазинів бути обачними та тримати скриньку поблизу себе, адже хто зна, чи не завітає подібний персонаж і до вашої крамниці. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.